Ворог цього тижня намагався просуватись на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Очікувано, успіху не мав, поніс втрати. Підрозділами Національної гвардії, які виконували бойові завдання у складі Сил оборони України на цих напрямках, втрат території не допущено. На Харківському напрямку противник здійснював спроби пошуку слабких місць у нашій обороні, застосовуючи диверсійно-розвідувальні групи з перетином державного кордону. В результаті ефективних контрдиверсійних заходів за участю підрозділів Національної гвардії противник поніс втрати, відійшов. На Бахмутському напрямку ворог майже остаточно втратив ініціативу та перейшов до оборони на руїнах власноруч знищених населених пунктів. Разом з тим значно збільшив кількість артилерійських обстрілів. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. За минулий тиждень підрозділами оперативного призначення Національної гвардії знешкоджено близько ста сімдесяти окупантів, з них шістдесят сім утилізовано назавжди. Знищено броньовану техніку та артилерійське озброєння з розрахунками. Як завжди, ефективно працювали групи аеророзвідки двадцять сьомої Печерської бригади на Лиманському, Донецькому та Запорізькому напрямках, які виявили і знищили два танки, три самохідні артилерійські установки, чотири бойові броньовані машини, автомобільну техніку, склад з пально-мастильними матеріалами та комплекс радіоелектронної боротьби «Сілок».